36 мільярдів гривень, які були виділені в 23-24 роках на захист енергетики, було використано тільки 18, а інші просто навіть не використали. А скільки з 18 використаних вкрадено? Що зроблено? І відповідь не моя, а Рахункової палати: майже нічого. Це висновок і звіт Рахункової палати. У нас нищиться енергетика, але так само, як і ворог її нищить, її нищить абсолютна безвідповідальність, безпорадність, корупція у владі. Нам вибили газову інфраструктуру, ну, дуже серйозно. Ми не розуміємо, що з опалювальним сезоном. Має вже розпочатися опалювальний сезон, в квартирах людей холодно, його немає. А електрика в нас буде? Подивіться, що відбувається на Чернігівщині. Світло є 3 години, немає води, опалення, нічого нема. Так що, вся країна стане як Чернігівщина скоро? Що робиться, щоб це не допустити? Нічого не робиться. Профукали повністю підготовку, не захистили об'єкти нашої інфраструктури енергетичні, нічого не зробили. Енергетиків тягнуть, забирає ТЦК, бусифікує спеціалістів. Все це продовжується прямо зараз. Як ми пройдемо цю зиму? Верховна Рада про це не говорить. Ми з вами тут збираємось, що ми обговорюємо, скажіть мені? Чому в нас нема головного? Має бути прем'єр-міністр, має бути міністр енергетики і доповідати, що з опаленням в будинках наших людей, в квартирах, що буде. Нічого, повна тиша. Тільки звіти про чергові потужні перемоги. Я розумію, що нам має бути тепло з вами від того, що наш з вами лідер Володимир Олександрович Зеленський. І саме це ім'я має наповнити нас теплом і радістю. А крім цього, нас ще хтось щось буде гріти, наприклад, наші батареї?